Вітаємо! До вашої уваги огляд нововведень закону України від 23 лютого 2024 року номер 3603. Зміни стосуються сфери оподаткування, у тому числі податку на прибуток, ПДВ, ПДФО, акцизу, єдиного податку для четвертої групи, тобто сільгоспників, плати за землю і податку на нерухомість. Нововведення торкнулися і сфери адміністрування та аудиторської діяльності. Одразу зазначимо, зміни начебто масштабні, але більшість із них не вплине на всіх платників податків, бо переважна частина змін має, так би мовити, локальний характер. Але ознайомитися все ж таки варто, бо лише ви знаєте тонкощі свого бізнесу. Закон набуває чинності наступного дня після опублікування, крім окремих норм. Найцікавіші зміни цього закону такі. Через відеоконференцію можна буде, по-перше, брати участь у розгляді скарг, які ви подаєте до Державної податкової служби України. По-друге, брати участь у розгляді заперечень на акт чи довідку за результатами податкової перевірки. Під час такого розгляду надавати усні пояснення. І все це за бажанням платника. До речі, податківці зобов'язані будуть надіслати повідомлення про відеоконференцію, дату та час її проведення до електронного кабінету. Зміни щодо відеозв'язку запрацюють через 3 місяці після опублікування закону. Також зміни торкнулися сплати податків на помилковий бюджетний рахунок. Зокрема, якщо хтось своєчасно сплатить податок, але на помилковий бюджетний рахунок, то відповідальність йому не загрожуватиме. Для звільнення треба подати заяву про повернення помилково сплачених коштів за порядком статті 43 Податкового кодексу України. Друзі, відеоформат не дозволяє ознайомити вас з усіма змінами, але, як завжди, вичерпну інформацію про наслідки змін ви знайдете на найбільшому бухгалтерському аналітичному ресурсі країни iFactor. Його ми оновлюємо щоденно. А далі продовжимо наш огляд. Щодо податку на прибуток, а саме щодо звільнення від благодійної різниці. За давно чинними правилами Податкового кодексу, при наданні допомоги неприбутковим організаціям витрати обмежені 4% від оподатковуваного прибутку за минулий рік.
Тому суму зверху ми знімали через збільшуючу різницю за підпунктом 140.5.9 Податкового кодексу. І ось тепер зробили виключення. Безоплатні передачі органам виконавчої влади окремих нематеріальних активів дозволено суб'єктам державного сектору врахувати в податкових витратах у повній сумі, без обмеження лімітом 4%. Скоротилися терміни перевірок бюджетного відшкодування, камеральної перевірки до 20 днів, документальної перевірки до 40 днів із граничного терміну подання декларації, в якій заявлене бюджетне відшкодування. Далі. Медставка ПДВ 7% запрацює і для незареєстрованих ліків за програмами доступу. Щодо ПДФО, після того, як запрацюють зміни до підпункту 165.1.54 Податкового кодексу, благодійники зможуть надавати неоподатковувану благодійну допомогу військовослужбовцям, резервістам, які отримали поранення чи контузію, інше ушкодження здоров'я, не маючи статусу учасника бойових дій. Далі. Безпосередньо у Податковому кодексі встановили загальні норми витрат ферментованої тютюнової сировини для виробництва сукупно усіх тютюнових виробів. Перевищення цих норм буде каратись акцизом. Також встановлені граничні норми сукупних втрат та відходів для неферментованої та ферментованої тютюнової сировини та рідин для електронних сигарет. Їх перевищення теж підпадатиме під акциз. Фіскальні зміни торкнулись і алкоголю, і нафтопродуктів. Зокрема, визначено, що наднормативні втрати виноматеріалів під час виробництва алконапоїв тепер теж будуть базою оподаткування акцизом. Щодо нафтопродуктів є розумне застереження. Наднормативні втрати нафтопродуктів мають оподатковуватись лише якщо з таких обсягів акциз не сплачувався або сплачувався за пільговою ставкою. Далі блок майнових податків. Якщо знищення об'єкта нерухомості обумовлене збройною агресією Російської Федерації, плату за землю, за земельні ділянки, на яких розташована така нерухомість, можна не нараховувати і не сплачувати, але з певними обмеженнями. Крім того, інформація щодо знищених об'єктів і землі під ними має бути в реєстрі майна.
Зміни до Податкового кодексу, які пов'язані зі скасуванням старого класифікатора ДК 018-2000 і запровадженням замість нього нового 018-2023, не вплинули на звільнення від оподаткування промислової та сільгоспнерухомості. Проте не виключаємо проблем із визначенням ставки податку для нерухомості, класифікованої за НК 018-2023. На територіях, де оголошено обов'язкову евакуацію населення, відповідні органи місцевого самоврядування зобов'язані прийняти рішення про встановлення податкових пільг і сплати за землю та податку на нерухоме майно. А далі про блок змін щодо аудиторської діяльності. Підприємство, що становить суспільний інтерес, зможе продовжити строк виконання завдань з аудиту фінзвітності тим самим суб'єктом аудит-діяльності на 10 років за результатами відкритого конкурсу із відбору суб'єкта аудит-діяльності. На 14 років, якщо у виконанні аудит-завдання одночасно братиме участь декілька суб'єктів аудит-діяльності, а не один, за умови, що за результатом обов'язкового аудиту представляється спільний аудиторський звіт. На період воєнного стану право аудитора на провадження аудит-діяльності може бути призупинено за особистою заявою аудитора або за рішенням Ради нагляду за аудит-діяльністю. Протягом такого строку аудитор не має права провадити аудит-діяльність, у тому числі у складі аудиторських фірм. Статтю щодо змін аудиторській діяльності читайте на iFactor.